Війна принесла в Україну не лише розруху навколишнього світу, а й розбила сім'ї і зруйнувала щасливі родини.
Так, дякую. Тут дуже швидка динаміка.
Психоемоційний стан українців суттєво погіршився, і це своєю чергою впливає на буденне життя.
Дитині
Та найважче, що особливих травм зазнають діти. У службі у справах дітей Закарпатської області констатують, зросла кількість малечі, яка безпосередньо є жертвою насилля або ж стала свідком насильницьких подій у родині.
З початку цього року взято на облік дітей, які зазнали насилля, сорок три дитини, тоді як за весь минулий рік сорок вісім дітей. Приміщалися діти, які проживають в різних соціальних сім'ях. І сім'ях, які теж і алко, і нал, і наркозалежні. Зрештою, ми не можемо відміняти те, що сім'ї навіть ті наші закарпатські, які тут все-таки ці стресові ситуації, ось ця невизначеність, воно теж відображалося на психоемоційному стані людей.
Наразі в області зареєстровано вісімсот сорок одну дитину, що проживають у проблемних сім'ях, і батьки неналежним чином виконують свої обов'язки. У таких випадках фахівці вживають термін «складні життєві обставини», що може включати в себе втрату близької людини, безробіття, нестійкий психічний стан, алко- чи наркозалежність і ще десятки причин, які впливають на атмосферу вдома. Із такими родинами працюють соціальні служби, надаючи їм психологічну, медичну, юридичну та навіть матеріальну підтримку. Робота може тривати місяцями, але головне – зберегти для дитини родинні стосунки. Позбавлення батьківських прав і вилучення дитини з родини – це крайні методи, до яких вдаються у безвихідних ситуаціях.
Яка би не була там прийомна сім'я, щаслива, щаслива, все створюється, держава підтримує. Але, на мій погляд, враховуючи вже той досвід, який у мене є, краще підтримувати біологічні сім'ї, не допустити, щоби настав той період, коли потрібно вилучати дитину і батьків позбавляти. І тому саме дуже важливо вловити той момент, коли починається в сім'ї ця складна життєва обставина, коли ще воно є відворотнє, бо коли вже воно не відворотнє, коли вже там, ну, глибоке, скажімо, там алкозалежність, або коли жінці вже все рівно, що там з її дитиною. Повірте, що там і праця супер навіть соціальних працівників, вона не дасть того результату.
Окрім соціальних служб, освітян, поліції чи інших відомчих органів, врятувати родину, де страждають діти, може кожен.
послуга, адже це період фахівці служби у справах дітей надавати послуги сім'ї, щоб які документи потрібні, хто може стати патронатом.
Найперше – сусід чи родич, який знає про проблеми в сім'ї. Головне – не мовчати, а повідомити до відповідних органів.
Але в загальному, якщо ми говоримо про
Також важливо бути поінформованим, які послуги може отримати дитина чи її батьки, куди звертатися і що робити, аби не втратити дорогоцінний час.
дітей, найперше, хто може помітити і подати якісь сигнали, що щось в сім'ї не так, це сусід та найближчий, який найтісніше контактує з сім'єю. Це про те, що кожен громадянин громади так може виявити сім'ю. І неважливо там, підтвердиться цей випадок чи не підтвердиться, але подати сигнал, який, на його думку, є актуальним, потрібно. Тому ми і говоримо про те, що кожен громадянин має знати, куди він може звернутися, які послуги соціальні служби йому підкажуть, надасть, урядові, неурядові організації, фонди, які працюють. Ми говоримо про розширення таких бази контактів і списку послуг, які можуть надавати. Патронату вона розповідати, що це дає їм, яка фахівці вам деталі розкажуть.
Благодійний фонд «Рідні», який донедавна працював у Львові, тепер підтримуватиме й закарпатські сім'ї. З липня по вересень різного роду допомогу отримали понад п'ятсот місцевих родин. У п'ятьох громадах розпочали роботу соціальні працівники.
Базуючись на своєму досвіду підтримки сім'ї, а також на окремому навчанні, які пройшли працівники по кейс-менеджменту, є гарні вже результати. З липня цього року почали шість кейс-менеджерів працювати в п'яти громадах Закарпатської області.
Які потребують подолання, і ця дитина статус на дітей в першу чергу.
Окрім того, одним із інструментів збереження, а головно виправлення неблагополучної родини є створення патронатних сімей у громадах.
А скільки може бути дитина в цій сім'ї, дитина може бути повернута або в цю сім'ю, те, щоб зберегти родину, а дитинці вона є і виділяються кошти на отримання влаштовується дві більше дитини, дітей в притулку, і відсутні грається вся сім'я, а дітей шестеро в сім'ї.
Такі батьки беруть дітей на виховання терміном до півроку. За цей час біологічні мама й тато можуть бачитися із своїми дітьми, але водночас вони проходять курс реабілітації, лікування чи навчання, приводять свою родину до належних умов і усувають недоліки, виявлені соціальними працівниками.
Тому якщо людина виявила бажання, що вона діти, які в нас проходять через патронатні сім'ї, вони є обставинами, або там немає складних життєвих обставинах.
В іншому випадку дитину буде вилучено з сім'ї і влаштовано до інституційного закладу, тобто інтернату.
Тут іще раз я хочу.